Слава Богу, слава Україні і доброго дня вам усім. Шановні цуманчани і жителі громади, от і добігає кінця 2024 рік. Ще один рік війни в Україні. Рік великих надій і сподівань з одного боку, і рік великих втрат, розчарувань з іншого. 11-й рік військового конфлікту, третій рік широкомасштабної страшної війни. Така наша цьогорічня дійсність, на жаль. Громада знаходиться в відносно безпечному регіоні, відносно безпечному, адже коли над головою пролітають ракети, і коли ти щодня тривожишся за безпеку своїх рідних і близьких, то тут годі говорити про повну безпеку. На жаль, громада втрачала своїх героїв і відправляла нових на схід. Помагала будувати захисні споруди на сході України і на північному кордоні. Укріплювала і будувала свої сховища, будувала захисні споруди на підстанціях і інших важливих об'єктах. Приймала біженців, народжувала, навчала і виховувала дітей. Щодня збирала допомогу на фронт і щотижня її відправляла. Перераховувала кошти військовим частинам. І я дякую всім, хто долучився до цього. А також молилась за мир, за всіх і за кожного. Нас підтримує весь прогресивний світ, адже розуміє, що не кожний народ витримав би таке. І ми надіємось на підтримку світу, але найбільше надіємось на свої Збройні сили та на Господа Бога. Адже тільки йому одному відомо, скільки ще буде продовжуватись війна, коли наступить мир і якою буде перемога. Але ми віримо, що вона обов'язково наступить, як наступає ранок, як приходить весна. Тому хотілося привітати всіх, і жителів громади, і всіх українців, і в Україні, і за її межами, а найбільше воїнів наших Збройних сил з прийдешніми різдвяними святами та прийдешнім 2025 роком. Побажати щастя і здоров'я, миру і перемоги, злагоди і благополуччя. Хай новонароджений Ісус Дасть нам силу, укріпить нашу віру і вірою об'єднає нас усіх, а по вірі і праці воздасть нам. Ще раз слава Богу, слава Україні! Дякую.